Скажи мені, будь ласка, що в Uklon, як в активі, тобі подобається найбільше, а в чому ти бачиш найбільший ризик?
Мені неймовірно подобається культура і команда.
Угу.
І я навіть, знаєш, коли ми, коли ми займаємося інтеграцією, ми не інтегруємо, це так жорстко, да, але коли ми інтегруємо активно, я навіть сподіваюся, що буде позитивний вплив і на Київстар в тому числі.
Да.
У Київстара також сильна культура, але це сильна культура телекомівської компанії з, ну, умовно, там, формально з тридцятирічною історією.
Да.
Да, тобто тут все ж таки бізнес п'ятнадцять років, він набагато молодше, середній за віком, він зовсім інший з точки зору динаміки, він більше такий, знаєш, в нас все ж таки от ми, ми десь отруєні своїми необхідністю інвестицій великих, тобто для нас історія успіху – це історія вдалих інвестицій.
Да. Да.
Для них історія успіху – це історія підприємницької думки, яка досить швидка, яка швидко перевіряємо, змінюємо, рухаємося, це інша культура. Тому я дуже сподіваюся, що це буде мати такий взаємний позитивний вплив, номер один.
А як би ти описав культуру Uklon?
А, ні, жива енергія.
Жива енергія.
Да, позитивна жива енергія. От для мене це, знаєш, і коли вона...
А Київстар така ж, але трішки більш втомлена. Чи, чи як пояснити?
Це не питання в тому, це питання, мабуть, історії, це питання багаторічного лідерства. Як би там не було, Uklon став лідером у двадцять третьому або двадцять четвертому році.
А.
Розумієш, ми трохи отруєні своїм лідерством, насправді.
Тобто ти маєш на увазі, що така молода енергія, коли такий трішки більш голодний, трішки більш такий.
Да, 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 більш динамічний, більш живий, знаєш, ти більш відкритий.
М.
Да, в тебе ще нема цього, знаєш, там, та я все і так знаю вже, знаєш, я тут п'ятнадцять років лідер.
А у тебе є в Київстарі?
Дивись, це ми заручники якихось обставин. Тобто я не вважаю, що це провина або що це проблема.
Так я ж не кажу, я ж не даю оцінку.
Я вважаю, що моя, моє завдання челенджити будь-яку культуру.
Я зрозумів.
Розумієш? Тобто ми також, коли ми, ми, ми вже в Uklon, да, ми прийдемо і скажемо, хлопці, комплаєнс, звітність як у публічної компанії.
Да.
Ну, на, я приклад наведу. Вони закр-, вони закривають а, відліковий період на двадцятий день.
Да, да, да.
Ми відлік закриваємо на четвертий.
На четвертий.
Наш масштаб операції, розумієш? Ну, тобто, а, а нам потрібно за там, чотири-п'ять днів віддати всю штаб-квартиру, щоб вони консолідували і вони все віддали як публічна компанія.
Да. Я все зрозумів.
Ну, от і все.
Я зрозумів.